Виїжджаємо на підйом. Мотоблоком з возом. Бачимо, яка місцевість горбиста. Виїжджаємо на горб. Ось воно у нас груз спереді. От тепер покажу здалеку, куди я виїхав. От і без проблем. Опускається ліс вниз, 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 вниз. І я з грузом. От, це відео для Юрія Назаренка. Що він нехтує грузом. От. З грузом я собі свободно виїжджаю на які пагорби. От. Ну, звичайно, груженим я цього не зроблю, але порожні з моїм тяжечим кінним возом. Вага воза поверх чотириста кілограмів. І я собі мотоблоком виїжджаю. От і бажаю Юрію Назаренку, коли їздив в ліс або по болоті, завжди чіпляти груз, він лишнім не буде. Бажаю всім добра.